Познімаю вам трошки буси, подивитись на них ціни. Є тут автобуси, мікроавтобус. Такий ман, вісімнадцятий рік, триста двадцять пробіг. Довга база. На кондьорі машинка, на шестиступці. Три місця. Ось такий ман. Є багато комерційної техніки тут, кому треба. Фордік пасажир, вісімнадцятий рік, двадцять шість вісімсот. Пасажир оригінал, написали торг. Біля нього ще один. Тур, це виходить Турнео. Турнео теж пасажир. Це трошки старіший, тринадцятий рік.
Можете, ну, це я вам сказав, що навіть можна
тринадцять тисяч.
а проїдетесь по місту, я вам поїду направо, наліво, попробуємо кулаки. По, по кочках попробуйте, що візьму.
Віто, п'ятий рік. Написав сім дев'ятсот. Спринтерок ребята продають дев'ять триста, четвертий год, два і сім. Ну і так хватаємо. Буду йти далі, знімати, а там буде видно. Ось дядько Шкоду поставив, дванадцятий рік. Авто під замовлення, тут і оголошення, і все. дванадцятий рік, десять дев'ятсот на автоматі. Ну а ми дивимося буси. Ось дві машинки стоїть, теж поставили ребятки, свіжопригнані, продають швидко. Покажу і буду йти там, де вони продаються. Це седанчик у нас. Рідко знайти седан, ну можна знайти, ну в основному універсальчики. дев'яносто коней, шістдесят шість кіловат. Отак. Так що йдемо далі, подивимося. Подивимося на буси. Е, та що хочеш тут. У мене клієнти пішли сало, купили собі там копченого, е, холодного копчення, гарячого. Ну, коротше, люди е, задоволені. Давайте глянемо буси. От перед вами спринтер.
Секунду, зараз. Отак. Спринтер свіжопригнаний. дванадцятий рік. Такий, будь ласка, холодильник. Уже в, в новій морді. Тоже два і два. вісімнадцятий рік. вісімнадцятий рік. Будочка така. П'ятий рік, спринтер, дванадцять тисяч. То це понятно. Резину продають, колеса продають, все продають. Спринтерок, грузовий, третій рік, вісім шістсот. Вибачте, це грузпас. Грузпас він написав і вісім плюс один місць. Отак, така машина. Транспортер, грузпас. Третій рік, сім двісті. Ну, такий спринтер є. Трьохлітровий на автоматі.
Двигун
Да, це рядна шестерка, це мотор. Я можу відкрити цю двері?
Так, так.
Розкажіть мужикам, бо вони спрашують, що це за мотор, я кажу. Е, та вони, да, ну, не розуміють, що це шестерка рядна і отака машинка.
три нуль.
Неубиваемый мотор. Він грузпас буде по документам, да? Да, от це у нас виходить L три. L два H три. Ну, тут, тут дядьки генератори, все продають.
Транспортер такий теж є, старенький. З Дельфін, короче. дев'яносто п'ятий рік, чотири триста. Да, буси розкидані всюди стоять. І там, і там. Ну, я так пройдусь, там, де їх більш кучніше. Ось у нас така будка. вісімнадцятий рік. двадцять шість триста. двадцять шість триста, два і два. Пасажир.
А по скільки за твого ласку?
Це Вівара у нас, тринадцятий рік. Прикольний. Двохлітровий.
Я не знімаю.
Я не знімаю. Двохлітровий, да?
Середині знімаю.
Двохлітровий.
Так.
І бачите, дві двері у нього. Така зручна машинка.
Середині знімаю.
Да, я ж показую. Сідушки тут і сідушки тут. І у нас виходить дев'ять місць. Отака машинка. Кому треба. Грузовичок на дев'яносто шість коней. На два місця. Я можу відкрити? Вот така машинка. С кондюрчиком. Така машинка для работы. Джампер. Транзит кастом грузовий. одинадцять дев'ятсот, чотирнадцятий рік. одинадцять дев'ятсот. Транспортер пасажир, сьомий рік. Дизель два і п'ять. вісім триста.
Один не розуміє, другий ніхуя не.
Машина на кондиціонері.
Я не Коля. Три, що робиш на вогонь? Фото.
На угон, да.
Так?
Да. Хлопці, приїжджайте. Сьогодні, якщо що, машини тут стоять, номера є. Забираємо приблизно в дві години ночі, бо дядьки кажуть, що на угон можна брати. Ні, кла...
То ми знаємо, хто ти такий.
класний Віто. Прикольненький. Видно, що машина не корч, не затаскана. З ба...
Знаєш, якийсь бежик.
Ні, не маю. Потім канал скажу. Е, багажник на криші.
Сейчас, секунду. Алло? Хорошо, все, питань нема. Ось ще один Віта знімаю. Та-да, я почув. Два, двадцять тисяч машина, пасажир, вісімнадцятий рік. Торг написав, оригінальний. Е, так. Окей, окей, добре. Ну, так. Хорошо. Машин багато, в принципі. Буду йти далі знімати. Давай. Давай. І ось напоследок засніму вам такий розмитнений R-Line. Це у нас Гольф. дев'ятнадцять триста. Тому такі ціни різні і, ну, буси, щоб ви розуміли, отак вони тут стоять трошки. А так там, якщо подивитесь, там розкидані, е, тако розкидані, хто що продає, десь стоять там буси, які продають. І, ну, все треба дивитися, все треба показувати. Велика площадка, не знаю скільки квадратів. А так, можу показати вам е, такий, скажімо, барахольний ринок, що продають люди, що купляють люди, скажімо так, всякого привезеного з-за кордону хватає, шльоми, тапочки. Люди теж дивляться, кому треба велики з Німеччини, є ціни. Ось куб, куб стоїть. Такі шмоточки всякі, автокресла, е, не знаю. Хочете взуття, буде вам взуття. Хочете стиралку, буде вам стиралка. О. Будь ласка, приїжджайте, вибирайте стиралку і... Е, а скажете номер свій? Е, ви ж стиралками займаєтесь, да? А, є, візитка є. нуль дев'яносто сім дев'яносто сорок дев'ять тридцять три чотириста. Роман.
Купив цей пилосос за сто п'ятдесят гривень.
Ось дядьки продають всяку техніку, е- кофеварочки тут, е- ну таке, телеки, взуття, на любий, на любий вкус можете купити.
Я кажу, ну за сто п'ятдесят гривень? Так.
Велики, ось дядько займається великами, тьотя сидить. Зараз покажу. Добрий день. А можете телефон свій сказати або дати візитку?
Нащо вам?
А я скажу, який у вас номер телефона, може, вам хтось позвонить і купить у вас велосипед. нуль п'ятдесят сімсот дванадцять сорок шістдесят чотири. У Франківську. І тут велики продають. Які хочеш, на разний вкус, скажімо так.
Ні, то я на майбутнє якби в обслуговуванні.
Кофеварочки. нуль дев'яносто шість сто вісімдесят вісім шістдесят один вісімдесят п'ять. Замовляйте. Тут уже така садова більш техніка. Ключі, масла, компресори.
Ой, пам'ятаєш?
Резина треба, диски треба, будь ласка. Хлопці вибирають, показують, торгуються. Показую, що є.
Що за зйомка?
Питає, е, дядька стоїть, продає дрелі всякі. Е, ці.
Питається, що за зйомка.
Сразу питається, що за зйомка у мене.
А, там пане па мітова, тому і питаю.
Я понял. Я для Ютуба канал. Скажете номер свій?
Мій?
Ну, конечно. Ну, може, хтось вам позвонить, чи ви так не хочете.
Наша номер? Та мене і так всі знають.
Поняв, окей. Добре. Автомийки. Пилісоси тут всякі. Ну, короче, і люди різні, бачите, як у нас люди. Деякі кидаються сразу з претензією, що типа мій товар, там, чого знімаєш. Хоча я розумію їх теж, але ну, це таке. Наш народ. І так. Короче, ви тут приїдете і знайдете, виберете собі все, що завгодно. Все, що хочете, все, що завгодно, ви собі виберете.
В основному одежа, одежа, одежа. Стаканчики всякі. Короче, тут можна реально весело і цікаво провести свій вихідний день. Якщо ти приїхав на базар по машину, то обов'язково візьми з собою якісь фінанси на, на такі різні штучки. І обов'язково ви собі щось тут купите. І коврики в машини, і компресори. І я думаю, що ціна така, що можна буде домовитися з усіма. Тут речі ось хлопці торгують.
Будемо в кадрі?
Ні, ви не будете в кадрі, як по вашому бажанню.
Якщо за кадр, то двадцять гривень ми беремо.
Др... Хорошо, Др... дрелі, всякі лобзики, електро. Хлопці теж торгують, продають, приїжджайте, дивіться.
Повірте, у мене ціни настільки мінімальні, що
Порошки, мила, зубні пасти. Що хочете. Отакий він, Івано-Франківський ринок з своїм різноманіттям товарів. Я думаю, що в будь-якому випадку у вас буде, скажімо так, велика спокуса для того, щоб щось сюди зайти і щось тут купити.
Надвірна.
Так що, добре, всього найкращого тоді вам. Якщо це відео було вам цікавим, то поставте лайк, пишіть коменти, можливо, що не так. І приїжджайте на Івано-Франківський ринок. Моє суб'єктивне, моє суб'єктивне бачення, що машинки реально тут є, і ринок тут реально нормальний. Тому всього найкращого, бережіть себе. Пока.